Вітаю вас, діти, на нашому занятті з розвитку мовлення. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти, у осені багато роботи, їй допомагають три брати. Давайте згадаємо назви осінніх місяців. Повторюйте разом зі мною. Вересень – це рання осінь. Жовтень – це золота осінь. Листопад – це пізня осінь. Діти, давайте з вами виконаємо мовленнєву вправу, яка називається «Листочки які?». Повторюйте разом зі мною. Коричневі, червоні, помаранчеві, жовто-золоті, багряні, кольорові, осінні. Пропоную пограти в гру, яка називається «Що подарувала природі осінь», а допоможуть нам картинки. Повторюйте разом зі мною. Осінь подарувала природі дощові дні. Осінь подарувала осінні квіти. Осінь подарувала туманну погоду. Осінь подарувала вітряну погоду. Осінь подарувала природі кольорові листя. Осінь подарувала похмуру погоду. Осінь подарувала суху траву. Осінь подарувала великі жолуді. Осінь подарувала червону горобину. Осінь подарувала Листопад. Діти, а які подарунки осені ви можете назвати? Молодці, діти! А зараз я вам пропоную виконати мовленнєву вправу, яка називається «Що можна почути в осінньому парку?». Повторюйте разом зі мною. Вітер шелестить листочками. Ш, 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 ш. Під ногами шуршать листочки. Шурх, шурх, шурх. Білочка гризе горішки. Тук, тук, тук. Скрикоче сорока. Скрекеке. Їжачок форкає. Ф, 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 ф. Курличуть журавлі в небі. Курли, курли, курли. Накрапає осінній дощик. Крап, крап, крап. Діти, а що ви почули в осінньому парку? Молодці, діти! Вам сподобалося грати? А які нові слова вас зацікавили? Чекаю ваших відповідей. Листопад, холодний вітер, загойдав деревам віти. День короткий, сонце низько, і зима уже так близько. Небом сунуть хмари грізні, хазяйнує осінь пізня. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!